Всім привіт! Сьогодні буду готувати котлети. У мене є свине м'ясо, лопатка. Хочу додати туди кабачок, ще ось на городі вибрала, ну я його вже почистила. Ну, ще хороший, можна використати цибулю, два зубки часнику. І це все зараз я гарненько перемелю на м'ясорубку. Перемолола все гарненько і до фаршу вже додала сюди сіль, чайну ложку і чорний перчик за смаком. Зараз я сюди ж хочу ще додати манки зо 2 ложки. Все гарненько вимішаю і залишу, щоб манка набухла. Бо кабачок трошки сік пусте. Я його не віджимала, все сюди перекрутила. Зроблю котлети зараз і пересмажу їх. Отак, такі крупненькі. Руки в холодну воду і зроблю котлетки. Ось такі будуть. Сковорідку вже поставила на вогонь. Нагрілася сковорідка з маслом і буду смажити котлети. Гарно підсмажилися. Переверну, хай далі смажаться. Ось уже пересмажила ці котлетки. Гарно пахнуть. До котлет треба гарнір. Наріжу ось такими брусочками картоплю. До картоплі додаю цибульку. Нагріла сковорідку з маслом, а тепер сюди я вигортаю картоплю. І гарненько зроблю такий великий вогонь. І зараз гарненько підсмажу її. Підсолю трошки картоплю.
Пахне цибулька смажена. А тепер зверху викладаю котлетки. Їх треба пропарити разом з картопелькою. Картопелька приготовиться, а котлетки пропаряться. І буде смачний обід. Налию сюди водички. І накриваю кришкою. І до готовності. Пройшло півгодини. Ось яка моя картопелька. Готова. Аж розсипається. І котлетки пропарилися. Можна обідати. Пахне як смачно. Просто, швидко і смачно. Котлетка м'ягесенька, така сочна. Як смачно. І картопелька приготовилася. І сорт хороший, смачний. Картоплі сипка така сипуча. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові, до зустрічі!